Неочікувана зустріч у лісі. Редакція "Васильків Новини" знаходить відьму. Васильків, тринадцяте липня дві тисячі двадцять четвертого року. Цього тижня редакція "Васильків Новини" пережила неймовірну пригоду під час корпоративного збирання грибів та гілок у лісі. Замість очікуваних білих підберезників та запашних гілок та шишок, журналісти натрапили на справжню відьму. Відьма, яка виявилася доброзичливою та мудрою, мешкала у дуплі старого дуба. Вона охоче поділилася з редакцією своїми знаннями про ліс та його мешканців, давши їм цінні поради, які стануть у нагоді не лише журналістам, але й усім жителям Василькова. Корисні поради від лісової відьми. Як утеплити дупло на зиму. Для утеплення дупла відьма рекомендує використовувати мох, сухе листя та гілки хвойних дерев. Ці матеріали чудово зберігають тепло та захищають від морозів. Як сушити мухомори? Мухомори слід сушити на відкритому повітрі, під прямими сонячними променями. Їх потрібно розрізати на тонкі скибочки та розкласти на чистому бавовняному рушнику. Важливо перевертати скибочки протягом дня, щоб вони сушились рівномірно. Інші корисні поради. Відьма також поділилася секретами приготування цілющих настоїв з трав, розповіла про їстівні та отруйні гриби, а також дала поради щодо збереження здоров'я та гармонії з природою. Зустріч з відьмою стала незабутнім досвідом для редакції «Васильківських вістей». Її розповіді та поради не лише розширили знання журналістів про ліс, але й надихнули їх на нові теми для публікацій.